Сьогодні хочу вас познайомити з наступною стратегією божества. Вона буде зав'язана на цивілізації античності, а не на лідері античності, але лідер теж буде важливий, чом би й ні. Давайте почнемо з того, що лідер буде впливати на те, як ви хочете зіграти цю гру. Я маю на увазі, чи ви хочете воєнну складову, чи ви хочете більше SimCity складову, де ви будете просто будувати своє місто, чи ви хочете більш якусь таку хитру з впливом, з шпигунством, з цими всіма штучками, чи просто хочете якомога більше експансіонізму, розселятися по всій території і, знову ж таки, не відставати від штучного інтелекту. Ви на каналі jaerbi, тож влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Принагідно хочу нагадати про вподобайку, коментар, підписку, долучайтесь до спонсорства. Погнали! Отже, ця стратегія вам у всіх випадках допоможе. Я ж оберу трошки більше пов'язану на воєнній складовій. Якщо ви хочете більше будувати міста, можете взяти Бенджаміна Франкліна, в нього тут є прикольні бонуси, які вам даватимуть додаткові можливості при будівництві, і їлди наукові будете отримувати. Не хочеться насправді більше нагружати інформацією, хочеться просто показати стратегію. Отже, вибираю Ксеркса. Для нього, ну, давайте виберемо те, що я вважаю зараз найбільш прям потужним, те, що в мене є з сувенірчиків. У вас же ж, бачите, можуть бути відкриті якісь інші, можливо, ви вже поставили собі мод, який відкриває всі інші. Я ж оберу ось те, що дасть мені плюс 2 продуктивності, і також те, що мені збільшить ліміт. Сам Ксеркс мені збільшує, але додатковий ліміт мати, знову ж таки, чом би ні. Так, говориш, говориш, прикольно. І ось цивілізація Хань, вона, на мою думку, являється одною з найсильніших у античності. Якого би лідера ви сюди не підставили, любий лідер зможе скористатися з цієї цивілізації, але давайте про неї, про те, що вона і чим вона сильна, вже поговоримо під час самої гри. Давайте продовжити. Звичайно, тут складність божество, як же ж ні. Швидкість гри я зроблю мережево, щоб чисто швидше показати, як вона буде відбуватися. Я ж вам рекомендую грати хоча б на стандартній швидкості, щоб отримати максимум задоволення від гри. Ну і якщо ви хочете зібрати всі очівки, тобто всі шляхи перемоги 100% забрати, то краще брати тривалість епохи тривала. Тоді, коли ви доходите до кінця якогось шляху перемоги, той буст не буде сильно впливати на процент, який тривалості ери. Отже, все решта залишаємо так, як є. Розпочинаємо гру. Так, старт Ну, не найкращий, ну, але і не найгірший. У нас є тут шахти, які ми зможемо поставити, тобто ми вже бачимо, що у нас буде шахтовий старт, та й взагалі є верблюди, але ну, от якщо ви бачите, що є верблюди, значить ви зможете класно розселятися, будувати наступні свої міста, ще би гіпс десь тут у полі зору, то взагалі було би ідеальний старт. Ну, в будь-якому випадку цей старт буде прикріплений в Діскорді, якщо комусь цікаво зіграти буде на ньому ж, прошу дуже долучайтеся. Ну і давайте, ось ми трошки пройшли, поставили шахти, розпланували трішки, і варто поговорити про саму ж цивілізацію. Давайте на неї подивимось. По-перше, в неї є прикольна Чукону, <laughs> одиниця, яка матиме плюс 5 бойової сили. Якщо буде стріляти по сусідньому юніту, це досить прикольно, плюс 5 до сили звичайного лучника. Це прям прекрасно. Унікальна одиниця, видатна людина. Не скажу, що я дуже часто ними не можу сказати, що я дуже часто їх використовую, але наявність їх деколи прям видозмінює гру, тому що вони досить непогані бонуси деколи видають, а міста зачасту не мають чим зайнятися, тому що в них, знаєте, всі будівлі збудовані, військ нам більше не потрібно, що робити непонятно. Ну, будувати додаткові видатні люди, які там будуть давати всякі різні плюшки, чом би й ні. Також великий мур, що буде давати плюс 2 аж культури, плюс одно щастя за сегмент, він буде тільки по прямій, він буде ніби це укріплена територія, тобто ви завжди будете в безпеці, коли у вас будуть ці мури. Одне із самих головних – це столиця і нові містечка отримують додаткове населення при першому рості. Це дозволяє оцей темп утримувати. Я не те, що кажу, що темп прям необхідний у цій грі, але отримати прямо відразу два способи удосконалити якусь клітиночку і забрати, наприклад, два ресурси, це прям, як на мене, досить непоганий бонус. Це ще не все. Саме головне, давайте зайдемо от ідеї хань. Зазвичай, зачасту, щоб дістати до плюс одного ліміту, нам потрібно аж добратися до третього рівня дерева технологій. У хань же ж воно прям відразу. Знову ж таки, я не рекомендую брати це прям зразу, тому що де ви той ліміт поселень, ви ще, у вас свої ліміти є. Але мати його так близько досить прикольно. Плюс, попри це, тут дається нам можливість наукові будівлі отримують плюс 1 до науки, в залежності, чи поруч вони з кварталом. І це означатиме, що ваші наукові будівлі просто будуть неймовірно прекрасними, і мало того, що вони будуть отримувати бонус від ресурсів, в моєму випадку це два ресурси, і ми вже бачимо, що воно в нас є, але деколи бувають такі катки, де у вас немає цих двох ресурсів, є тільки навколо одного ресурса, все решта ви просто поставили з інших сторін квартали звичайні, і все, і у вас уже дуже Поганий бонус знаходиться на самих наукових будівлях. Все ж я рекомендую спочатку взяти містицизм, потім дисципліну, а вже після неї можна взяти G, щоб отримати цей плюс один ліміт поселення, лиш би ви встигали ці поселення будувати. Ну а далі йде те, що я найбільше люблю в цій грі, це вплив. Ви просто подивіться, мало того, що від палацу ми будемо отримувати плюс 2 впливу просто так, бо це пасивка буде, у нас ще появиться картка. І я хочу нагадати, що ці картки, які знаходяться в ідеях хань, це переноситься на наступні ери, тобто ви їх зможете використовувати у всіх наступних ерах, де оцей приріст впливу за наукові будівлі у вас на початку наступної ери теж буде діяти. Приріст впливу за будівлі щастя теж буде діяти, і ви постійно матимете дуже великий приріст впливу, ви його зможете використовувати на шпигунство, на зусилля, на те, щоб не воювати з кимось, якщо ви не захочете воювати, навпаки, щоб якомога краще воювати, якщо ви вже захочете воювати. Ну і, на мою думку, найкраще диво зможете швидше дістати, оцей палац Вейл, який дасть вам плюс 6 впливу також. Ну і під кінець гри ви от навіть на античності будете мати десь там приріст плюс 50, плюс 60 легенько до приросту до впливу, і знову ж таки це дуже багато. Ви зможете взяти всі сюзеренства. Якщо ще візьмете якісь там карточки, сувеніри мається на увазі, то ще багато від сюзеренства можете, коротше, отримувати зиску. Хань — це прям ідеальна цивілізація як на старту в античності, так і для того, щоб потім рухатися в дослідницькій ері, і знову ж таки ці карточки і в сучасну еру переходять. Тому ви на протязі всієї гри будете себе відчувати прям прекрасно. Стосовно пантеону, я <laughs> зазвичай, якщо бачу, що в мене є більше ніж 3 шахти, навіть не роздумую, скролю до самого низу і забираю кам'яні кола. Але знову ж таки є альтернативи, якщо у вас немає шахт, у вас є берегова лінія, у мене тут теж вона є, або річкова лінія, ви можете взяти бог моря, також є досить непогані бонуси від науки та просто збалансовані бог сонця. Ну або вам прям впливу багато хочете, дуже багато різних варіантів. Я ж, знову ж таки, кам'яні кола, мені здається, найбільше тут прикольні, особливо, ну і напевно не особливо, а тільки коли ви йдете через шахти. Але знову ж таки, я часто беру навіть коли немає в моїй столиці шахт, тому що наступні то мої міста точно ті шахти будуть мати. Отже, кам'яні кола. До речі, я знайшов гіпс на своїй території, тобто на території, до якої я можу дістатися, і враховуючи, що в мене є верблюд, в мене прям всі шанси, щоб мої містечка ставали якомога швидше містами, якомога швидше там розвивалися. Нагадую, що гіпс і верблюди – це одні з найтоповіших ресурсів у цивілізації 7, за те, що гіпс дає дуже багато продуктивності для міст, а верблюди дають слоти для цього гіпсу. Ось ми трошки уже прокачалися, 22-й хід. В нас є один поселенець, додатковий, 3 поселення.
Один уже на місці, куди я хочу розселитися, але тут прийдеться ще один хід пропустити, тому що я хочу стати сюзереном цьому місту. Якщо я в такій близькості розпочну своє поселення, відповідно, він стане до мене агресивним, і мені просто прийдеться довше чекати, щоб він нам став сюзереном, та ще й він почне на нас атакувати, тому в цьому випадку мені краще почекати, тим більше, бачите, я зараз підвожу свого командира, буду воювати з наступним поселенням, чисто щоб прокачати цього командира, не хочу воювати <laughs> з двома. І тут в мене досить непоганий старт, в плані, що в нас є верблюди, так, в нас є бавовна на старті, досить багато є, але не те, що її багато потрібно, коли у вас є гіпс. Саме головне, що у вас є гіпс, відповідно, ви можете сміло зараз перетворювати інші містечка в міста і забирати і бустити їх, відразу працювати над ними. У мене зараз поки що, ну, прям ідеально складається картинка, я і до цього в результаті гіпсу хочу дістатися. Ось тут буду мати гіпс. У мене єдина проблема з верблюдами, мені здається. Зараз я тільки бачу одного верблюда і поки що не знаю, де ж його знайти. <laughs> Від ігри до ігри, то в нас верблюдів забагато, то в нас гіпсу взагалі нема. Ну, але це таке, знову ж таки, на це надіятися <laughs> важко, від гри до гри може бути різне. По технологіях ми просто базово стандартно виходили через гончарство, потім скотарство, мурування, чисто щоб отримувати бонус на ось тут цей бонус на кар'єри або шахти, потім відразу в писемність, після писемності одразу прям опанування, через те, що опанування це дасть нам шпигунство за наукове, мається на увазі, відповідно вибираємо самого сильного по науці лідера і відразу йдемо до нього шпигувати. Вже зусилля краще на цьому етапі, коли ви вже отримуєте можливість шпигувати, ліпше зусилля вже не чіпати, тому що зусилля вам дасть всього-навсього плюс 6 науки, а вдале шпигування вам відкриє цілу технологію, яка, от, наприклад, може коштувати там 12 кроків. 37-й хід, у нас вже є 5 поселень. Тут прокачуємо одного командира, тут прокачуємо другого командира, <laughs> благо є проти кого воювати, щось він проти нас дуже сильно обізлився, щось йому не сподобалось. По-моєму, те, що ми взяли сюзеренство, прийшлось трошки потратити тут впливу, щоб утримати це сюзеренство, і цей вплив не використати, наприклад, щоб утримувати війну, або щоб там шпигувати, це нам не вдалося. Ну, але давайте не про це. Дефолтний план в тому, що як тільки ви збудуєте у своїй столиці одну наукову будівлю, тобто бібліотеку, одну казарму, тоді ви можете уже започатковувати наступні ваші міста. І бажано вибирати такі міста, які теж будуть досить непогану продуктивність мати. В моєму випадку це ось це місто, хоч воно і близько до столиці, але мене це не дуже, якщо чесно, хвилює. Перетворюєте його на місто. Обов'язково після того, як ви перетворили на місто, ви знали, що це буде місто, тому що ви бачили, наскільки багато тут є шахт. Бачите, шахти ще не приносять багато ресурсів. Бажано відразу купити вівтар, якщо маєте гроші. В моєму випадку я аж забагато тих грошей назбирав чогось. Далі ми отримали, бачите, прекрасні клітиночки. Потім, знову ж таки, якщо ви маєте кошти, бажано придбати цегельню, вона досить дешева, і вибиваєте ферми, якщо були в якийсь момент побудували ферми, вибиваєте їх, тому що місто вже не потребує ферм, воно дуже погано стакається від ферм. Також можете ще на залишок поставити пильню, вона теж дасть продуктивності. І от бачите, зараз уже досить непогана картина по продуктивності. 14 продуктивності на старті міста, і це ще не все. Тепер ви заходите у менеджмент ваших ресурсів і, маючи одного верблюда, перекидаєте його вниз. Далі вам головне гіпс. Гіпс, який буде давати іншому місту аж 4. Тому бажано всі вільні слоти, які є в нас в тому місті, можемо закинути повністю гіпсом. Ну і додатково докинути бавовняник, чом би й ні. І от у нас вже 28 продуктивності. Тепер давайте подивимося, що далі ми будемо в цьому місці робити. Звичайно, робити продуктивні всі будівлі, потім бібліотеку поставити. І таким чином у вас це місто досить швидко стане, ну, таким самим, як ваша столиця, як мінімум. Ви вже потім зможете будувати там дива, так само будувати війська досить швидко. От дивіться, Чукону <laughs> ми можемо збудувати буквально за один хід. І це вже другого рівня він. Чи це не є прекрасно? Давайте поставимо ось сюди, тому що чи є в мене десь прикольніша зараз місцинка. Ну, напевно, ось сюди буде прикольніше, тому що ми потім зможемо поставити сюди наступну будівлю, і от вона цим буде тут об'єднуватися. Сюди ще додатково поставимо бібліотеку, вона буде оточена різними іншими кварталами і теж буде отримувати бонус. З цієї сторони будуть наші шахти, їх бажано не чіпати, тому що вони нам будуть приносити якомога більше продуктивності. Не забувайте про бонус ваших арбалетників, що вони чим ближче ви до мішені, тобто вони можуть і стріляти з цієї відстані, але впритул вони будуть наносити набагато більше. От впритул в нього 23 пише, а здалека писало 18, тому про це не забувайте. Також у вашого командира є прекрасна навичка, яка допоможе наносити ще більше урону. І от навіть якщо від вас мішень тікає, от давайте зараз подивимось, бачите, 18, підходимо ближче, підводимо ближче, не забуваємо нашого командира, щоб він прокачувався, і тепер буде писати 23. Плюс додатково навичкою можна ось таким чином робити. <laughs> Командира ми вбили, а бачите, <laughs> воїна загубили, викакався воїн. Тепер, як тільки у вас в цьому місті збудувалися вам потрібні будівлі, такі як бібліотека і казарма, в принципі, ви можете наступне місто купувати, щоб в нього перекинути всі потрібні ресурси. І бачите, місто вже має плюс 25, і воно прям готове для того, щоб розбудовуватись. Бажано все ж таки, щоб у вас на той час були кошти. Це не завжди буває, якщо ви витрачали їх на купівлю якихось Юнітів вас не завжди буде вистачати, щоб відразу купувати, наприклад, цегельню і вибивати фермочки, які вам уже не потрібні. Але, ну, здебільшого вони все ж таки є, ці грошики. Також пильня буде зовсім непоганою, тому що вона дає нам продуктивність. Далі вже вибираєте, куди вам найкраще буде якісь інші продуктові будівлі ставити. Тут навіть можна в центр міста їх поставити, як в цьому випадку, потім поставити сюди, наприклад, наукову будівлю, навколо неї теж поставити райончики, тут уже додатковий райончик. Будуть знову ж таки шахти бажано не руйнувати. От сюди я не хотітиму ставити, бо тут, блін, буде можливість поставити плюс 4 шахту, потім туди поставити заборчик, і буде все досить непогано. Так, в мене ніби невеличкі проблеми з щастям через те, що наша війна затягнулася і треба щось з цим буде робити. Ну, але це зараз ще зробиться. Ну і ось я <laughs> щось трішечки захопився. 63 по прогресу ери. У нас по науці ми досить непогано рухаємося, по культурі трішечки відстаємо, але от сюди гляньте, 32, і це ще не фінальний результат, тому що ми, як бачите, ще тут не вивчили, ще ось тут не вивчили, щоб дати нам ще більше науки, грубо кажучи, 10% у нашій столиці. Це просто гігантська цифра, тому що в нас уже 41 науки тут є. Ось подивіться на оцю будівлю. Академія і бібліотека з одним спеціалістом дають разом 36 науки. 36 науки просто в одному тайлі. Це, я не знаю, це просто неймовірно. Тут у нас є мур, який само по собі був поставлений для того, щоб отримати трошки культури, і він на шахта стоїть, шахти приносять свою продуктивність, просто подивіться на ці цифри. Тут у нас містечко для їжі, тут у нас містечко для їжі для нашої столиці, ну, не тільки столиці, для всіх інших міст. Тут у нас місто, в якому є, ну, блін, бібліотека приносить 11, академія приносить 10, якби ми її в одній точці поставили, було би більше, але ми тут трошечки по-інакшому зіграли, треба було все ж таки ставити в цій точці, але і без того прекрасно. Тут так само, подивіться, академія 13, бібліотека 10, тут без спеціалістів всюди. Зараз маємо кошти на те, щоб зробити ще одне поселення, скоріш за все його тут буде будувати, або так як в нас звільнився ліміт, можна знайти територію десь от сюди поселитися, ну, або лишати цей ліміт поселень для того, щоб нападати і розбивати його, враховуючи те, що в мене <laughs> зараз настільки багато впливу, що я без перестанку зараз на нього шпигунство веду. Також можемо, звичайно, ось таким чином, зараз через деякий час ще раз клікнемо, потім збільшиться на ще більше впливу, і в нас вже буде тут зелененький, це от на протязі всієї гри він постійно проти нас воює. Як бачите, в нього так собі це виходить, в нас вже є 3 командира, в принципі, в нього тут є досить непогана кількість військ, але насправді от сюди ще можемо ось такого робити, тому що це містечко досить непогано нам допомагає з ним боротися.
Бачите, ми можемо зараз трошечки відстрілюватись, за ці гроші можемо навіть, до речі, ми можемо навіть купувати війська, хоча у нас настільки крута продуктивність зараз. Ну, подивіться, 62 у столиці, ви зараз кажете, та ти там просто ресурсів накидав. Та ні, ну, що, які тут один ресурс на продуктивність і все. Більше ніяких ресурсів на продуктивність тут нема. Всі решта знаходяться, як бачите, в інших містах. Тут 56, 52 продуктивності, теж без жодного ресурсу на продуктивність. Відповідно, стратегія робоча, стратегія працює, стратегія дозволяє як і воювати, тому що, ну, от дивіться, у нас погана територія. Погана вона в тому, що дуже непонятна якась вода, гори якісь, десь якісь вулкани, нема дуже прекрасних якихось місць для розбудови, ми все так вкучно понатикували, але все рівно в нас є три міста, які мають офігенну продуктивність. За цю продуктивність вони можуть будувати любі типи військ, крім, звісно, самих командирів армії, за один хід. За один хід, ви буквально за один хід зараз будували в кожному місці, це вже плюс 3 одиниці юнітів, просто потім берете цього юніта, відправляєте відразу до вашого командира, щоб не чекати, поки коли він там прийде, що він там прийде, клікаєте на нього, бачите, через 5 кроків він тут буде. За той час він тут буде відстрілюватись разом з цим, можливо, прийдеться відійти. Тут нема такого страшного, наступного командира туди відправляєте. Ці міста, хоч вони і ззаду, будуть постійно кожен хід продукувати вам додаткових ресурсів, воєнна справа буде просто неймовірною. Якщо ви не хочете воювати, теж прошу дуже. У вас є можливість розбудовуватись стінами, які будуть давати вам неймовірну кількість ресурсів, плюс захисту. Попробуй потім вас от таких стінастих захопив. У мене тут, звісно, не вийшло щось таке красивеньке зробити, де стіна буде постійно тягнутися, розвиватися навколо моєї цієї території. Ну, тому що ви бачите, яка тут територія. Я не жаліюся, тут мені прям подобається. У мене аж 3 гіпса. 3 гіпса, один верблюд, це прям нереально прикольно. По факту, щоб прям себе комфортно відчувати, було би добре 2 мати гіпса. Але, знову ж таки, це не для цієї стратегії, я вам це розказую. Стратегія з гіпсом вже є на каналі, можете на неї поглянути. Ось така стратегія. Прошу дуже пробувати нею зіграти. А на цьому дякую, що дивились. Слава Україні і почуємося в наступних моїх відео.